На урочистій лінійці з нагоди спортивно-розважальних заходів директор школи привітав присутніх із Всесвітнім днем здоров'я і християнським святом Благовіщення та дав настанови на проведення спортивного дня.
Сьогодні дуже гарна погода, сьогодні такий настрій, я бачу, у всіх веселий, гарний, ну, скажімо, спортивний. Ми вирішили сьогодні провести змагання, змагання серед класів і тим самим, ну і заодно, крім змагань, просто оздоровитися духом і тілом. Зараз Галина Петрівна, Олександр Григорович вас познайомлять з положеннями про змагання. Я лише скажу одне, що коли ми будемо підраховувати, підводити підсумки, то обов'язково команди переможців в своїх класах, паралелях, вони будуть нагороджені понеділок, у нас буде лінійка понеділок ранішня, так як ми колись весь час проводили, значить, будуть нагороджені солодкими призами.
Після короткої переклички девізами школа перейшла до відзначення Дня здоров'я. Керівництвом навчального закладу було організовано п'ять станцій – спортивну, медичну, краєзнавчу, музичну і інформаційну. За кожну із станцій відповідав закріплений педагог, допомагали йому учні одинадцятих класів. Таким чином, кожна команда по черзі проходила різні змагання і здобувала для себе бали. Спортивна станція пройшла у школі, решта перемістилась на територію парку. Звісно, найвеселіше було на спортивній станції, яка в залежності від вікової групи була представлена веселими стартами, смугою перешкод, волейболом і футболом. Діти підтримували один одного, завзято вболіваючи за результат своєї команди. А тим часом у парку школярі демонстрували вокальні здібності, співаючи відомі пісні, змінені на спортивний лад.
Журі оцінює е, загальне, загальне виконання. Якщо не всі діти співають, то, звісно, ми ставимо, звичайно, ми ставимо менше бал. А якщо всі виконують, навіть якщо пісня не прозвучала чисто, але коли це всі разом, коли це колектив, ми ставимо високий бал.
Однією із найцікавіших композицій була «Червона рута» у супроводі бітбоксу Дмитра Нікова. На медичній станції школярі демонстрували знання щодо невідкладної допомоги.
Ми іноді в школі проводимо такі соревнування між класами. Вони у нас зарані готові. На О Б Ж вони також, також обговорюють ці питання. Так що у нас малечі всі все знають. Вони можуть навіть вам пояснити, як ту або іну рану обробляти, або якісь опіки. Вони у нас все знають, у нас діти підготовлені.
Не менш цікаво було в царині краєзнавства.
Завдання проходять у три етапи. Перший етап – це теоретичні, е, другий у нас практичні, е, розв'язок ситуацій певних і продовжити прислів'я. Це третє, такі, е, тре- третє завдання. Саме цікавіше представляють ситуації, дітям потрібно зобразити або певну якусь битву, або епізод із картини.
Проведення усіх заходів проходило під пильним поглядом інформаційної станції. Її учасники фотографували дітей і занотовували найкращі моменти. Результати і перебіги заходів будуть опубліковані на шкільному сайті.